Всім привіт, дорогі глядачі! Ви на каналі Ерісон. Мене все ще звати Саша. Сьогодні знову виходить відео по, вгадайте чому? Фортнайту. Але, як чесно, останнім часом я так підсіла на хоррор режими, тому сьогодні ми з Мішею, нарешті, якщо ви чекали, Міша точно чекав, <laughs> знімаємо відео по хоррор-карті, тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, ви давно на ютубі знаєте, що робити, тому, да, всім дякую і гарного перегляду. Fortnite, як завжди. Єй!
Okay, let's go.
І так, наша карта називається Нені, няня. Це, знаєте, у цей новий фільм, точніше серіал на Нетфліксі вийшов, ем, як він називається? Я його дивилась. Про телевізор, коротше, там чувіха жила. Ну, ви поняли, <laughs> напевно. Так, Мішані, скажи привіт.
Всім привіт.
Єй, Мішаня тут, і сьогодні нарешті, знаєте, ми прийшли до основ, ми граємо вдвох.
Єй. Ти відео, ко- котре там ти знімала з ем, дівчинкою, там ти попала в кінечну частину, типа.
Угу.
А ти, ну там, що то там ти говорила, казала, що це не на відео, але це попало в відео.
А, можливо. Ну, а що там, якась така секретна інформація?
Рука жопка.
О, почекай, я буду перекладати, подожди.
Ну я тобі сказав, що там не дуже та й секретно.
Це була холодна ніч. Я взяв по потяг, щоб поїхати додому, але щось дуже дивно сталося цієї ночі.
Мгм. Мгм. Мгм.
Йой, ми в метро.
Мгм.
Йой, у мене такі флешбеки, бо ми... О, блін, поки що мені подобається. Таке маленьке метро.
А ч- чого один вагон тільки?
Да-да-да, таке маленьке метро, не пішли. У мене, якщо чесно, такі флешбеки в...
Маленьке місто, маленьке метро.
Одну... Ми з тобою колись грали в одну карту, і ось ця дуже на неї схожа, але це не вона.
Мгм.
Ну, ми з тобою де на відео про просто колись грали.
Згоден. Мгм. Я помню, помню.
Причому ще дуже давно.
Ой.
Йой, привіт.
Hello! Оце в тебе платічко.
Хай!
Гарне.
Ой, я сижу, диви, як я красиво сижу. Боже, я це поставлю. Блін, jump.
Так, ноги роздвинула і в тебе, блін, все видно.
Ну, не дивись. А ти де?
Я ще не вернувся. Боже.
Надо почекати, поки потяг зупиниться. Ок. Чекати ми вміємо. Та бляха.
О, тормозить.
А, а я думала, це він вже стопнувся, це він ще не стопнув. Go to your house.
Ну, пішли в наш house. А як ви... А, ось, двері тут відчинені.
А чого? Що? А що за даунство? Чого воно поверху йде, якщо це метро?
<laughs> Таке буває.
Геніально.
В Парижі, наприклад, є метро, воно підземне і надземне. Ну, типу, там одна частина над землею, інша під землею.
Але я знаю. Але в Україні такого немає.
Ну, це не в Україні, <laughs> я думаю. Все це відбувається, це всі, це, знаєте, це все америкоси. О, взагалі написано йти додому, а от чел так одиноко сидить, піду до нього поговорю. Чел, що ти одиноко сидиш, не сиди, пока. Все, він нерозговорчивий. А, не пішли додому. Блін, ми з тобою якось грали в таку приколдесну карту, але це теж, здається, було не на відео. Там щось, ми щось в домі тусили, там був якийсь ритуал, і, і друг, пам'ятаєш, там був друг, я, який прийшов і, і все з'їв з нашого холодильнику.
Так, так. Угу.
Боже, як красиво. Блін, от не було б це Go to your house, я, я б це на заставку поставила, дуже красиво. А не пішли додому. Йой, у нас був, був включен камін, вау. Home sweet home. О, я взяла чашку. А, написала, що треба покласти... А, ось сюди. А, я каву роблю нам. Йо, кава. Міша, йди каву пить.
Іду.
Це, це, це тобі подарок, бери.
Якщо там отрава, то тобі пізда.
Сказали сісти на, на софу і, і подивитись телек.
На диван подивитися телек. Телек.
Телек. О, дивись, який ковер. У нього точно хтось із родичів з ес ер ес ер. Міша, блін, що за контент вісімнадцять плюс.
<laughs> Какого? Що ви думали?
<laughs> Там твоя жопка. О, дивись, дивись на цей, оце ковер. Ну просто, ну ти подив, ну ти подивись, от я тобі клянусь, у нашого з тобою дідуся і бабу, і бабусі був схожий ковер на стіні. Угу.
Ну, так.
Все. А, е, хто щось виробило світло, треба знайти щиток. Я думаю, що він у, пар... у, у підвалі за класикою.
Ти, так, а як вибило світло, якщо в нас телевізор сірим мелькає і світло горить в хаті?
Ну,
Це піздьош.
ну, напевно, але... Якщо тут нічого немає, може він десь...
Розраби тупий. А чого у нас ноутбук тут в підвалі?
Ну, бачиш, він, напевно, багачка, і тому у нього є багато ноутбуків.
Ні, ні, ну хоча у мене теж є ноутбук, який не працює, він десь лежить. Може, на вулицях Powerbox. Хз. О, оцей?
Блять, а хуйлі ти тут на другому поверсі стоїш, дивишся на мене? Іди сюди на другий поверх. На мене дивиться ця жіночка, котра була в этом.
Іду, іду. А можна, будь ласка...
Чекає тебе.
А, спасибо. Блін, можна, будь ласка?
Так вона чекає тебе.
Можна шифтувати, блядь? <laughs> Заєба.
Ні.
А...
Хуяк.
Ой, я, в- я, я в холодильник врезалась, секунду. Боже, так темно. Господи, прости, ніхіра не видно. Де хто? О, привіт. А. Всьо.
Це скрімер.
А, то як може бути <laughs> щиток тут?
Вот.
А, ну, е, з, е, оці предохранителі, типу, згоріли, нам треба знайти три. Я знайшла один.
Те ж саме знайшов вже на підвалі.
Ага.
Чому у нас двері не зачиняються, сука, ми як в ліфті народилися.
Угу. Ну, це дуже по-американськи. А що, а що шипить? А що шипить? А, тут телевізор теж.
Камін.
Ні-ні-ні, тут ще один телевізор на другому поверсі. Такий, типу.
Я все знайшов.
О, ну пішли.
Запихуй.
І біжу. Ой! Типу скрімер. Go to your room to sleep. Пішли.
Як довбойоба.
А. Нам, нам треба вниз, тому що йому стало холодно, і треба десь там взяти худі. Чел, ти хочеш піти спать? Коли ти спиш, у тебе literally є одіяло. Нахіра тобі все, я взяла худі.
Від зачиненою дверю спать, ну довбойоб.
Ой. Алло, алло.
Ой, блядь.
Я назову цей випуск кібербулінг.
Його мами.
Йой, де цей телефон? Десь тут.
На другому поверсі.
А. Ой, поки ми добіжимо, він вже... Ну, хоча чел теж, звісно, спить з відкритим, ну, типу, з відкритою дверю. Що це таке? Де він його, бляха? А, почекай, ось це, напевне? А, ні, це... Ні. Оці, напевно, поки ми бігаємо, я виріжу, бо, типу... А, у нього прям є офіс, ми такі важні люди.
Не можу підібрати, що за хуйня.
Да, я. А, блін. Е, ні. Ну все.
Все?
Пиздец. <laughs> Пограли в карту, пограли. Pick up the phone.
П'юп.
А ну відійди, давай я щас якось, блін, поприсідаю. Я не знаю, ну не має такого бути. Угу. What is going on? Давай просто бігати навколо.
Все, короче, нахуй.
А коротше, Міша, я не знаю, але у мене є кнопка спати. Я думаю, я її натисну, бо, типу, sleep.
Давай спати. Спати!
Все. Нафіг той телефон.
Чому у нас pick up your phone, але нам потрібно спати? Що за даунс?
Не знаю. Блін, він що, буде усю ніч дзвонити? Е, у тебе теж просто все темно.
Так. Будильник.
І все ще телефон дзвонить. Мені... О, нам хтось сказав wake up.
Хто нам на ушко мурчить? О, здорово.
А, це я тобі. Це я тобі тут мурчу.
Опа. Шо?
Йой.
Банкай.
Я піду спробую телефон, типу, pick up. Who was that? Хто це?
Хітлер.
I think I just... It was just a bad dream. Ні, ні, не можу. А, все, pick up the phone просто.
У нас всю катку буде цей телефон ебучий.
Бляха. Це, я не знаю, що робити. Типу, заново перепроходити до цього моменту, чи що?
Не, нафіг. Пішли вони нахер.
Я просто не розумію. Ладно, коротше, ти іди просто і дивись, де у тебе взаємодія. Так ми зрозуміємо, що робити. Боже, цей телефон вже задовбав, він дзвонить і дзвонить, дзвонить і дзвонить. Це просто якийсь піпець. Йой. О, wash face, вмитися. Я вмиваюсь. <laughs> Боже, це, знаєте, чисто інтуїтивна карта сьогодні.
Побритися, блядь. Даунська карта, я не хочу це знімати.
Pick up the phone. О, стучаться.
Скільки ми знімаємо?
Е, чотирнадцять хвилин. Йой!
Все, я думаю, це на десять.
Бля. Я відкриваю. А, дивись, заходь, щоб теж подивитися. Угу.
А чому у нас ді- детская есть, але нікого нема?
Не знаю. Бля, ну цей телефон це піздець якийсь просто.
Мишиді? Він заїбав.
Я не можу. Боже. Я...
О, нарешті!
О, Боже.
Чому у нас він так рано наче почав дзвонити?
Почекай, почекай, я не чую! Спасибо, я, я не знаю, ніхера не почула. Go to the restaurant.
Та мені похер.
Блять, ми все зламали, бо там було спочатку написано: ідіть, коротше, знаєш, типу, е, щось там, типу, на дивані посидіть чи що, а тепер йти в ресторан. Я не знаю, що нам робити. На, в який ресторан? Ну, я піду в цю закусочну, спробую. Так прикольно грати зі зламаною картою. Ну, боже, Міша, те, що ти підняв телефон, це прекрасно. Бо, чесно, це. Боже, хто йде в ресторан in the middle of the night? Отак от, типу. О, я в ресторані. Talk to the man. Поговори з челіком. Ой, який bro симпатичний.
Hey there, what do you want to eat?
Ах.
We currently only serve burgers and pizzas.
Угу. Піца або бургери, Міша, важливо, що ми обираємо.
Піца. Нахуй буде.
Окей.
Great. Come back in a minute when it is going to be ready.
Ага. Конечно, я прийду назад. <laughs> У нас, походу, два завдання, тому що там було написано take a cup, типу, щоб випити чаю вдома. І тут, типу, wait for the food. А ти де, Міш?
Тут.
Міша, ти задовбав.
Я в прачечній.
Ти задовбав.
Чого тут темно?
Take some food and sit somewhere to eat. Ну, давай я сюди somewhere. Ні, не сюди, а кудись.
Нахуй.
Так тут е, куди мені сісти? Я на стол зараз сяду. А, от sit. О!
Ей богу.
<laughs> У нас вообще реально, вообще вся гра просто піш... Ой, бляха. Go wash your hands in the bathroom. Пішли руки мить.
Басрам.
Пішли руки після хавальника їсти. Ой, руки після.
Це у нас, конечно, барак, а не хата, подивись, ну що це за пиздец?
Так це ми в ресторані, у нас класна хата.
Так нет, я на нашу хату дивлюсь, це пиздец. Подиви, яка вона длиннюща.
А. <gasps>
Що таке?
Йой.
Що таке?
Все.
Що все, що таке, алло? Нормально скажи мені, я нічого не побачив.
What is happening? Що відбувається? I should better leave.
Блядь, довбойобка.
<coughs> Міша, двері зачинені. Мені треба знайти ключ. Угу.
Я вже з'їбав.
Блять.
Ай, я зараз.
Тому ти мене і задовбати, просто ТікТок і дивишся, давай грати. Саме то... О!
Так, алло, я до тебе прийшов, я вже був біля тебе, ти сцену включила, я... Ти все.
А як я її включила?
Що, в якому
Я пішла мити телефон. Ой, пішла ру... <laughs> мити руки.
телефон мити?
Блядь, я ніхіра не бачу.
Що скрипить? Я зайти не можу.
Я знаю, бо тут зачинено.
Логічно.
Ну, я зайшла за барну сту... А, ось все. Так, ключі дай. Дай, дай, дай. А, ось він. Door key. Все, хто куди, я по съёбам, пішли. О, тут глобус, прикольно. Go back to the house. О, Міша, привіт. Пішли домой.
Угу. Диви, яка у нас хата велика.
А, <laughs> о, реально. Зазвичай вони, типу, знаєш, вверх, а не вширі будують.
Оце так.
Це, знаєш, це оце коли тобі, типу, десять, і ти вперше всім збудуєш дома. От реально, от, от такі вони виходять. Take a cup. I just remember I have clothes... Міша, стой. Він сказав... <laughs> Візьми... Ні, ні, ні. Він сказав, наверху десь треба взяти брудні речі і вгадай, куди ми зараз попремось.
Прачечну.
Yep. Ай, господи, пішли. Take a cup, блядь. Go to the laundry. Пішли. Ой-ой-ой.
Я вже туди ходив.
Я теж з челіком поговорити, але бач, він нерозговорчивий. А я гру записую? Yes.
Блін.
Міша найбільший хейтер просто. Ой.
Їбало мене.
Put the clothes in. Нам треба засунути.
Я хочу їсти, мене не годують. Суки.
Ну, це питання до твоєї мами, не до мене.
Не до мами, мами нема дома.
Тепер треба почекати, поки вимиється. А ну, чел, давай, развлекай меня. Поки... Давай хоч шутку розкажи. Міша, розкажи шутку. А ми можемо включати емоції? Можемо. Have to go.
Я буду чесно.
H O T O T O. You can take me out to go.
Подивіться на цю красу. О, можна взяти нарешті. Все, взяли. Ой, це, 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 це Toxic, ні? Це Toxic Dance.
Mm. Єп.
<laughs> Блін, у мене губи, знаєш, вони прилипші один до одного через цей, через е, помаду, я не можу це отак робити. What was the sound? А я не знаю. I don't know.
Хуй нам такий великий будинок, сука.
Угу. І...
Тут половину будинку відрубав нахуй.
<laughs> О, тут що? Uh, there is no escape. Немає виходу. Take a cup. <laughs> Просто це take a... Я назову цю... цей випуск Take a cup, тому що мене закрили в цій кімнаті.
Заебись. Туди тобі.
Пря... Прячься кудись. А куди я спрячусь? А Міша, підійти до двері, вона, вона там стоїть. Блять, куди мені пря...
Ні.
А, все. Я спряталась. І що? Take a cup.
Я тоже. Ебать мы спрятались.
Йо.
О, йоу, а чё з нею?
Боже, я назову цю реально Take a cup. Як же задовбала.
А чего їх дві, блядь?
Стия.
Одне, одна лежить, непонятно як на кроваті, друга йде, блін.
Е, у мене тільки одна.
Що за херня? В мене дві. Одна водною стала. О!
Що сталося?
Що за наркоманія?
І це кінець карти, да?
Надіюсь.
Ні, ми...
Бля.
Міша, харе бути хейтером, задовбав, take a cup.
Такий хей... Я хейтер цієї карти, а не тебе.
Ну,
Карта дерьма.
я, е, ну, блін, Міша, нормальна карта. Що ти цей? Ну, типу, глюк... Take a cup просто.
О, привіт, Оля.
<laughs> Це все.
Пиздец. Ну вот ты хотела короткие видео, вот тобі, блин, коротке відео.
Подожди, скільки? А, двадцять три хвилини.
Це без обробки, там без обробки вийде п'ятнадцять. Ну, зашибись.
Ні, вийде навпаки більше трішки, що я ж вставлю прев'ю ще. Е, <laughs> окей. Дякую за перегляд, те, як ми зламали карту. Ну, ні, ну ми, правда, я не знаю. Ну, я думаю, карта сама зламалась, це не ми, правда. Е,
Ми не, по... Ми не винні.
take a cup, що я вам можу сказати? Take a cup. Міша, що ти можеш сказати?
двадцять п'ять кілометрів. двадцять п'ять кілометрів.
Це не кілометрів, це міль на годину.
Міль на годину.
Отак от.
Душніла. Хуй из душніла. Александра из душніла.
Я не...
Все, до побачення, любі глядачі, все, shut up.
Я...
Shut up.
Мене забулили.
Все, офай.
Take a cup. Take a cup!
Камеру вирубай.
Take a cup!
Камеру вирубай.
Take a cup!
Камеру вирубай.
Все, дякую всім, па-па.